Як вдягати адаптований ерго-рюкзак, ви вже бачили в нашому відео зі слінгоконсультантом Наталією Орел. Сьогодні хочу дати чесний відгук на цього виробника. А це в нас багатьом відомий виробник з Одеси Di Sling. У нас вже був їхній рюкзак, і в мене є огляд на YouTube-каналі 5 років тому опублікований з моєю другою дитиною Олесею. Можете зайти подивитися, тобто я з ними знайома раніше. Але отримавши цей рюкзак, я бачу, що на місці вони не стояли за той час, багато чого вдосконалили. Він, направду, дуже зручний, я ним користуюся вже кілька тижнів. Без нього не проходить жоден мій день. Якщо мені треба, щоб швидко Ксенія заснула, чи, наприклад, інші методи вкладання не діють, чи мені треба бути мобільною, не всюди з'їде візочок, я беру з собою слінг. Він в мене і на підхваті, навіть коли я їду візком на вулицю. По-перше, я маю дві вільні руки, відповідно, можу щось робити навіть вдома з цим ерго-рюкзачком. По-друге, це значно легше, ніж носити на руках. Повірте на слово. Це Di Sling Adapted, який можна від 4 кг. Моїй донечці буде от на днях 2 місяці, і ми вже майже місяць його носимо. У нас перший розмір. Що відрізняє його від звичайного ерго-рюкзака? Те, що ми застібаємо цей рюкзачок ось тут на поясі, під дупцею дитини, для того, щоб забезпечити її фізіологічне положення і не було поперечного навантаження на хребет. Бачите, тут теж є застібки, але їх ми будемо використовувати тоді, коли дитина вже сяде. Це трапляється зазвичай після 6, 7, 8, 9 місяців, як в кого. Ширину, як кажуть слінгомами, усмішки, це ось ця лінія від колінка до колінка, де в нас М-позиція йде. Ми також регулюємо в цих адаптованих ерго-рюкзаках. Ось цей пояс, він йде на липучці, я потім її знімлю і покажу, десь прикріплю відео зверху. Тобто спочатку максимально звужуємо, а потім по мірі росту дитини розширюємо цю спиночку. У мене бавовняний принтований рюкзак, бачите, тут є зірочки, може бути також однотонний або з льоном. В кожному рюкзаку є капюшони, які можна скрутити рулончиком, щоб вони не заважали, або зробити підтримку для голови таким валиком, або, наприклад, захистити від вітру, сонця, дощу чи будь-чого іншого. Вони ось тут застібаються фастексами, я зазвичай там на одну сторону можу застібнути, для того, щоб вона собі поклала голівоньку. А як не треба, то скручуєш. І класно, що тут не гумки, тобто вони не розтягнуться, а що тут мотузка така цупка. Лямки тут м'які, і це дійсно зручно на плечі. Я їх застібаю навхрест, так як і більшість жінок, мабуть, але є ще стропа для паралельного носіння, коли ти робиш лямки паралельно і між собою їх фіксуєш. Я так не дуже люблю носити. Ви регулюєте рюкзак під себе там чи під чоловіка і всю зайву струпу отако скручуєте акуратно в рулончик, щоб вона не телемпалася, і застібаєте спеціальною резиночкою, щоб все було акуратненько. На поясах також є резинки безпеки, так звані, які фіксують фастекси в випадку того, якщо вони розстібнуться, тобто не дають їм втекти. Це і на великому поясі, і на малесенькому. Бажано ними не нехтувати. Приходить в брендованій коробці, а ще мені поклали, не знаю, чи то всім кладуть, чи то ні, намисто таке патріотичне, силіконове. Оце, власне, ті стропи для паралельного носіння. Тут також є інструкція, прописано текстом про кожен з видів слінгів, що має слінгонакидки, вставки і таке інше.
І є відеоінструкції. Листівка від художниці слінгомами і кілька слів від власниці Діани Позняк. Накладки на лямки. Щоб дитина не гризла лямки, ви їх вдягаєте, вона собі смокче, і вони не забруднюються. Тобто знімаєте тільки цю штуку і берете. Вони бувають білі зазвичай, а можна купити також в колір рюкзака. І ось така вставка комфорт, наскільки я розумію, це коли вас тисне тому ззаду, ви собі її вставляєте, бо вона м'ягенька і проблема вирішена. Також в комплекті йде такий мішечок для зручного транспортування слінга. Для мене той рюкзак тут така паличка-виручалочка, він для мене дуже зручний. Я знаю, що ви всі чекаєте мого відгуку, але то і так, напевно, зрозуміло з моїх сторіс, я дуже задоволена і рекомендую вам. Якщо ви нічого в рюкзаках не тягнете, не переживайте, Діана Позняк, власниця цього бренду, вам все допоможе підібрати. Пишіть їй в Директ. А моїм читачам до кінця літочка буде безкоштовна доставка на їхню продукцію. Якщо після перегляду цього відео у вас є ще якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментах.